356-й день повномасштабної війни. Слава Україні! Сьогодні у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі проходить дев'яте засідання у форматі «Рамштайн», а також засідання міністрів оборони країн-членів НАТО. Готові поділитися результатами зустрічі просто зараз. Дивіться новини з Іваном Гриневичем на ONLINE.UA. Далі тільки разом. Як анонсував глава Міноборони Олексій Резніков, на порядку денному переговорів буде захист неба України, розширення танкової коаліції, формування запасу боєприпасів, програми підготовки українських військових, стабільна підтримка та практична реалізація воєнного Шенгену. Проте один із важливих акцентів – надання бойових літаків. Однак перед початком засідання генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголосив, що нині постачання військових літаків Україні не нагальне питання, але обговорення цієї ідеї триває.
За останні тижні та місяці союзники погодили передачу важкої зброї, броні, бойових машин, піхоти та, найголовніше, бойових танків. Це буде продовжуватися. Ми мусимо забезпечити те, що Україна отримає зброю, яка допоможе їй виграти.
Він також зазначив, що на засіданні обговорять не тільки боєприпаси, а й пришвидшення темпів роботи оборонпрому та збільшення запасів країн НАТО. Міністр оборони США Ллойд Остін, в свою чергу, заявив, що понад 8 країн постачатимуть Україні танки «Леопард-2». Це Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди. Польща та Чехія також надішлють радянські танки на додаток до вже відправлених. Системи ППО «Петріот» Україні поставлять США, Німеччина та Нідерланди, а Франція та Італія ППО «САМП-Т». Ще кілька країн ведуть роботу з постачання боєприпасів. Остін додав, що підтримка спрямована на забезпечення успішності українського контрнаступу навесні.
Ми допоможемо Україні перейти в контрнаступ навесні.
Але врешті-решт основним питанням залишається винищувачі. Перед зустрічю міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен прокоментувала можливість надання Україні винищувачів F-16. Вона зазначила, що учасники контактної групи «Рамштайн» мають дуже інтенсивні контакти з повітряними силами ЗСУ з цього питання. За її словами, Нідерланди мають обговорити це насамперед зі своїми партнерами, зокрема із США. Отже, які результати 9-го «Рамштайну» для України? Вже відомо, що на зустрічі союзники домовилися передати Україні боєприпаси та засоби протиповітряної оборони. Під час прес-конференції міністр оборони США Ллойд Остін повторно наголосив, що Захід підтримує Україну та продовжить допомагати зброєю. Однак щодо винищувачів у нього немає новин, на які так чекали українці.
З приводу літаків сьогодні новин немає. Я не робитиму жодних оголошень. Ми й надалі працюватимемо з українськими колегами, щоб вирішити найнагальніші потреби України.
Міністр оборони Польщі зазначив, що переговори про постачання Україні винищувачів F-16 Ймовірно, принесуть результати, але для цього потрібен тиск. Резніков підсумував, що НАТО оголосило Росію найбільшою і прямою загрозою. Поки наші солдати захищають мир у Європі, Україна де-факто вступила до НАТО. Я роблю все можливе, щоб це сталося, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Зокрема, НАТО посилить партнерство та підтримку Грузії та Молдови, вразливих до втручання Росії. А «Леопарди-2» прибудуть до України вже у березні місяці. Окрім Рамштайну, ще однією важливою зустрічю на цьому тижні буде Мюнхенська безпекова конференція, яка пройде у Німеччині 17-19 лютого. Під час конференції учасники обговорять війну Росії проти України, а також поставлять важливе питання, як світ може гарантувати повагу до мирного порядку. У конференції візьмуть участь майже 150 високопосадовців, понад 45 глав держав і урядів, 83 міністри закордонних справ і оборони.
І, до речі, чи не вперше там не буде представників з Росії. Тобто це буде конкретно вже військово-політичне планування наших західних союзників. Звичайно, що основна тема буде Україна і забезпечення нас, підтримка нас в умовах цього наростаючого російського наступу.
Україна ж на конференції має три основні теми. Серед них постачання нашій країні далекобійних ракет і західних літаків, членство України у НАТО та яким може бути майбутнє Росії. А ми з вами знаємо, що чекає на вбивць та терористів. Світова історія має безліч прикладів повалення і покарання диктаторських режимів. Тримаємо тил, віримо в ЗСУ та нашу перемогу. Тисніть на дзвіночок та слідкуйте за наступними випусками новин з Іваном Гриневичем на ONLINE.UA. Усім мирного неба! Обійняв!